сорок вісім років стажу – це не просто цифра, це досвід роботи в оперативно-диспетчерській службі «Західна». Диспетчер Богдан Синишин стежить за тим, щоб електропостачання завжди було. Він керує електричними мережами в реальному часі та веде координацію з іншими службами. Робота клопітка. Але свою діяльність диспетчер любить. І фах він обрав свій також не випадково.
Слухаю. Слухаю, Володь.
Е, Виконав замір від абонента, то, то пекарня, не абонент, то пекарня родина. Виконав ми замір напруги, яка ціна по щитовій і другій щитовій. То друга щитова п'ятдесят дев'ять, не чотириста сімдесят дев'ять.
І що, яка напруга в них?
На, на було нормально, двісті двадцять вісім, двісті двадцять чотири, двісті двадцять дев'ять.
То була скарга. Нам начальник СЕМу виписав отакий листочок, що скарги є. От. Коли сталася аварія, то у нас цей сигналізує телемеханіка, що відключилася лінія. Ну і потім після того зразу йдуть дзвінки автоматично з кол-центру, що а нема світла. І я вже знаю, що то там відключилася лінія, що є якась аварія. Тоді посилаємо бригаду. Ну, ми ще можемо звідси повторно включити, якщо воно включиться, а не включається коротке далі на лінії, то ми вже тоді починаємо ділити схему. Вже починаємо ділення і шукаємо аварійний пошкоджений участок. Виводимо його в ремонт і потім споживачів можна, якщо можна, заживляємо з другої сторони. У нас є такі варіанти, що можна заживити. А, вивед, а пошкоджений участок виводимо в ремонт, і бригада йде в обхід лінії, шукає пошкодження. Чи пожежники дзвонять, чи надзвичайники, вони питаються, хто чергує сьогодні на зміні, щоб вони вже знали, з ким спілкуватися на протязі зміни. От надзвичайники, хто буде, наприклад, до ранку. Я вже їм говорю, що там я сьогодні працюю до ранку. Якщо я там на дев'ять годин, то я вже їм кажу, що на вечір буде такий-то другий диспетчер. Ну, то вони собі записують і все. Ну, а дзвінки ці, ну, є з кол-центру, ну, є от дзвонять, е, теж, міськсвітло дзвонить представник, він просить узнати, чи можна відключати лінію, бо вони там щось вуличне, по, ну, свої світильники міняють, чи хтось працює на тій лінії. Ти, ти вже їм говориш, що можна працювати, що ми вже там не будемо відключати, щоб вони на нас, не дай Бог, не подали напругу. І майстри дзвонять от, по нарядах, що беруть, чи монтери, чи беруть дозвіл на роботу, ти їм даєш. Бо то все в нас все, всі розмови записуються на архіватор мови. Я перед армією, то я кінчив училище, якраз по спеціальності електромонтера. І пішов в армію, після армії приїхав, ну, після армії прийшов і знайшов роботу в Калуському ремі, але міському. Прийшов я туди електромонтером.
Ну, я попрацював, я не знаю, щось дев'ять місяців монтером. Правда, я вже перед тим якраз поступив у технікум, як коли був на роботі, я вчився в технікумі. І після технікуму я перевівся вже ніби на, на диспетчера перевівся. То був щит такий, так як, ну, желізний щит, і на, на, були, ну, була мнемосхема, коротше. І ми так згідно так користувалися тою мнемосхемою. Якщо щось робили якісь перемикання, то ми мусили лізти на, ну, чи ставати на табуретку, чи на, на, на драбину, і все пере, що ніби відображали який стан речей, щоб був на схемі, щоб вже диспетчер міг орієнтуватися, чи там відключено, чи там включено. Де були нормальні розриви, так воно в нас стояло. Де аварійно було щось, то ставили такі значки теж аварійно. Ну, у нас були такі позначки, значки. Ну і так воно трошки, ну, було складно, бо схема була високо, треба було по драбині лізти дуже високо, трошечки незручно, але тепер вже зручніше. Так в нас була більше паперова робота, ніби схеми були все на паперових. На комп'ютері не було, все було на паперових. І то ще й до цього часу є, ми ще просто так ще користуємося деколи, звіряємо і з паперовими, і з Астором. Ну, в роботі важливо у нас в даний час техніка безпеки. То саме головніше. Щоб виконувати всі вказівки, так як пишуть інструкції, бо не, не лізти куди не треба, бо то, то, є, то є напруга, то є життя. Ну от новий диспетчер у нас теж вчиться, ну він готується, є ззаді, так що він до того всього уникає. От допомагає писати наряди, реєструвати, ну мусить вчити, бо буде сам писати колись наряд.